У бою загинув льотчик-винищувач повітряних сил України Іван Болотов. Як повідомили його побратими з вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації, Болотов сміливо боронив небо України майже три роки повномасштабної війни. Так відчайдушно боротися можуть лише найкращі воїни світу. А було йому всього двадцять чотири. Він був грамотним і досвідченим воїном, який бив російських окупантів на всіх напрямках фронту.
І Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, пропонував наступ на Білгород ще у дві тисячі двадцять другому році, але його не підтримали. Про це в інтерв'ю бі бі сі Україна заявив генерал-майор Віктор Назаров, який був головним радником, а потім консультантом головнокомандувача. За його словами, на одній з нарад в апараті ер ен бе о Залужний говорив про те, що можна створити серйозну загрозу противнику. Мова йшла про наступ десь на стику Курської і Білгородської областей в загальному напрямку на Білгород. І Назаров додає, що це могло б позбавити ворога можливості атакувати Харків та серйозно ускладнило би постачання матеріалів для частини окупантів.